Бач, ідея мерча. Андрій Волошенко, номер 55 Степан Онищук. Бажаємо вам приємного перегляду та вдалої гри. 3-4, прикра поразка, але, в принципі, ледь не відбувся камбек, як і в минулому турі в матчі проти Радуна. Дрегон Далі обіграли. Ткаченко висіває перша Ткаченко. Є Бірмата, виходить в контратаку, розвертається, панове, проти нього порушує протокол. Звичайно, Олег Петрук, Тому зараз пробиває, і рахунок стає 1-0. Бірман попереду. Панов на лівому фланзі. Панов проривається далі. Панов, простріл, Салей не забиває! Товари, я так дивлюся, намагається діяти першим номером в цьому протистоянні. Ми очікували зовсім іншого, очікували дійсно зустрічних курсів. Зараз момент Салея, Горковець витягує. Але тут Панов як розбирається, Ярослав Панов, нічого собі. Можна Федончука зіграти, Панов тягне м'яч, сюди передача на Волошина, удар по воротах, 2-0. Знов Ткаченко з м'ячем. Віктор Галібаренко кутовий, намагався вийти на ударну позицію. Тут Федончук там якось вдасться розіграти комбінацію. Ну, не варто просто. Тим часом Ткаченко пробиває, удар блокується. Галібаренко в штрафному майданчику розбирається кількома суперниками. Ткаченко. Руслан Купріянчук. Тагровський проходить один в один зараз Степана Нищука і звідти не відбувається фол. Це четвертий фол з боку гравців Бірланда і... Так, чекайте, друзі, а це буде друга жовта. Чи ні? Ні, поки що бачимо без жовтої. А це друга, друзі, друга все-таки жовта картка для Степана Нищука і в меншості лишаку. І продирається м'яч, доходить до Віктора Петрушняка, але якимось дивним чином не вдає. Салей. Помиляється Салей, підбір м'яча за Радуном. Дегтяренко, Дегтяренко. Удар по воротах, це від Колісниченка. Тож атака з боку гравців Радуна. Тагровський підводиться, простріл і забиває Віктор Підрушняк. Все ж таки наприкінці першого тайму вдається скоротити.
Відіграє Федончук, часто може підхопити м'яч, тим часом Ткаченко відбирає. Ткаченко внутрішній кількох суперників пробиває здалеку і добивання. Загровський. Артем Горковець підключається п'ятим універсалом і забиває Горковець, друзі! 2. Не переграє Дегтяренка. Дегтяренко, Загровський! Вихід віч-на-віч, пас на Підручняка, Підручняк, удар по воротах, Колісніченко. Відбір, який від Панова. Горковець тут помиляється на рівному місці, фактично даруючи цей м'яч Бірланду. Панов Ткаченко без проблем м'яч фіксує. І можна вкидати на Панова. Хороше закидання Панова. Вихід віч-на-віч. Дегтяренко стрибає підкаті позаду, буде відходити поле, але Панов розбирається зі своїм суперником і забив. Зіграв. Загровський. Праворуч, Галібаренко. Прискорюється Артем Галібаренко. Галібаренко, удар по воротах. Горковець праворуч. Галібаренко. Ну і ще один момент. Галібаренко. О, яка помилка від Галібаренка. Півень, вихід віч-на-віч, Півень ще переграє Горковця і в стійку влучає зараз Назарій Півень. Ну цікаво, що тут вигадують гравці Радуна. Скидка на Сягровського, пробивати по воротах, поперечка. Через Купріянчука можна зіграти. Купріянчук. По флангу, Сягровський. Скидка на Дегтяренко. Удар з лівої! Забиває Дегтяренко, друзі. Ткаченко все-таки м'яч вигризає, Ткаченко прискорюється, Ткаченко на Купріянчука, вихід віч-на-віч, Колісніченко. Сягровський. Ткаченко. Ой, яка помилка від Горковця, Півень. Ну все, розібрався тут як професор, 5-3 стає рахунок. Знаєте, Горковець міг стати героєм цього матчу, навпаки, стає м'яч. Сягровський знову починає контратаку своєї команди, віддає праворуч, Купріянчук. Далі Ткаченко прострілює, навіть не прострілює, пробиває по воротах і стає рахунок.
Панов, від нього перехоплення і що? Так, забиває Ярослав.